Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Усім доброго ранку. Це життя відомих людей. Сьогодні відбудеться прощання із істориком, письменником, публіцистом та громадським діячем Дмитром Капрановим, який раптово помер шістнадцятого квітня. Йому було п'ятдесят шість років. А причину раптової смерті Дмитра поки не повідомляють, однак у засобах масової інформації раніше писали, що письменник мав проблеми із серцем. Брат-близнюк Дмитра Віталій Капранов у Фейсбук повідомив, що відспівування заплановане на одинадцяту годину в Михайлівському Золотоверхому соборі Києва. А поховають Дмитра Капранова на Байковому кладовищі. Вандалізм відносно культурної та історичної спадщини. Так співак та військовослужбовець Коля Сєрга відреагував на оновлення стели на в'їзді в Донецьку область. Нагадаю, активісти відмили її, зафарбували підписи та наліпки військових і волонтерів, які збиралися там протягом десяти років. У своєму інстаграмі Сєрга опублікував гнівне відео. Давайте послухаємо.
Намагатися заховати шрами і втрати – це про показуху. У стражданні ми здобуваємо глибину, яку не можна знецінювати. У війні переможцем є той, хто виходить з неї з більшим ресурсом, ніж був до цього. З більшими територіями, ніж до війни, ми не вийдемо. З більшою кількістю людей також. Матеріального ресурсу ми не здобудемо більше, ніж до початку війни. Але ми здобуваємо глибину, свою історію, свою ідентичність, свою мудрість.
Коля також зазначив, що активісти-прибиральники, звісно, ніби вирішили зробити як краще, але зробили як краще для себе, а не для тих, кому належить ця пам'ятка культури. До слова, Сергія Коля Сєрга не перший, хто виступив проти оновлення Донецької стели. Блогери Лачин та Раміна теж публічно засудили дії активістів. Досить з мене розчинятись у стосунках. Співачка Таяна ексклюзивно для ЖВЛ розповіла про зміни в особистому житті. Нещодавно у ЗМІ розійшлися чутки про нового бойфренда тридцятидев'ятирічної артистки. І ось що вона каже. Давайте послухаємо.
Люблю дуже журналістів за те, що вони чіпляються за всі слова.
Ну а відповідаючи на тридцять три питання Славі Дьоміну, Таяна зізналася, що її серце наповнене новими почуттями до чоловіка, якого відмовилася назвати. Навіть чим він займається, залишила в секреті. Та, схоже, стосунки, ем, у стосунки такі серйозні, справжні ці почуття не розвинулися, а нам на камеру Таяна розповіла, що переживає насправді.
Почуття можуть зароджуватись всередині, так, якісь емоції. І я просто рада, що вони є. Напевно, все моє життя в мене була залежність прям від відносин. Я заліпала на людині, я забувала про все на світі. І дуже великий досвід я отримала ну, взагалі протягом життя і робота з психологами, які мені вказали на те, що в мене є. Я за два чи три роки останніх пройшла стільки всього, що мені здається, <laughs> що я вже довго просто буду жити це життя спокійно.
Насправді артистка зізнається, що після всього особистого досвіду, який вона пережила, вона не чекає обов'язково взаємності.
Знаєте, просто я почула якось один раз е, прекрасну фразу, яка мене зупинила. Твої почуття – це твої почуття. Людина в цьому не винна. І коли ти розумієш, що ці почуття, вони в тобі народилися, а людина просто стала тригером, і, і все. Якщо людині цікаво, вона буде з тобою далі продовжувати спілкуватися і створювати відносини. Якщо ні, тоді не потрібно проявляти ініціативу там і і нав'язуватись людині. Ну, закохався ти сьогодні е, в людину, в тебе там з'явилося почуття, вам не, ну, там, не написано по долі бути разом, то що тепер вмерти? Ну, з'явиться ще інша людина.
Ось такі думки. Ну і, до речі, від попередніх стосунків Таяни на Балі, де співачка кілька разів відпочивала, у неї лишилася ділянка землі на острові. Це був подарунок вже екс-бойфренда. Віктор Павлік пригрозив розлученням. Нинішня дружина співака Катерина Реп'яхова ексклюзивно для ЖВЛ розповіла, як її походи до пластичних хірургів мало не завершилися розривом із народним артистом. Давайте послухаємо.
Колись він мені казав, що якщо зробиш то чи то, я там розведуся, ще щось. Ну, не розводиться, ясна справа. Він думав, що це буде працювати, це не працює. Важко, звикає. Я його готую морально <laughs> довго. От. Ну, я не раджусь, я просто ставлю перед фактом і все.
Ну, насправді, попри важке звикання Віктора Павліка до е, рішень своєї дружини та зовнішніх змін Катерини, зупинятися вона не планує. Минулого року вона зробила ринопластику та ліпофілінг підборіддя для більшої такої виразності обличчя, так, і вже мріє про наступні операції.
Я би зробила груди, але це вже після другої вагітності. Ну, груди це вже таке, це не горить. Це можливо колись, по можливості, але в пріоритеті все одно інше.
Нагадаємо, народний артист України Віктор Павлік одружився із на двадцять дев'ять років молодшою Катериною у дві тисячі двадцятому році. А ну і зараз пара виховує дворічного сина Михасика.
Бріджит – вільна жінка. Під такою назвою французька кіностудія планує зняти романтичний байопік про життя першої леді Франції Бріджит Макрон. Складатися він буде з шести сорокап'ятихвилинних епізодів. Та наразі не визначилися насправді ні з жанром, ні з акторським складом. А сценаристи не приховують лише те, що серіал розпочнеться саме з першої зустрічі пані Бріджит з нинішнім чоловіком, президентом Франції. До слова, вони познайомилися, коли Еммануелю Макрону було п'ятнадцять років. Бріджит Троньє була його вчителькою французької. За два роки він освідчився їй. А, вона була матір'ю трьох дітей вже на той момент. І от тоді вона насправді не сприйняла всерйоз а, те, що казав хлопець. Але насправді вже за кілька років вона розлучилася із чоловіком, аби бути разом із Макроном. У дві тисячі сьомому році їх а, розписав тодішній мер французького містечка а, Ле Туке і близький друг Макронів нині. Сьогодні їй сімдесят один, йому сорок шість, і вони так само закохано дивляться одне на одного. Ну, я думаю, що плюс-мінус так само закохано, як Руслан дивиться весь цей час на Людмилу. Так, Русланчик?
Ну, у нас з Людмилою не такий, е, такий перепад віковий в цьому <laughs> контексті, але щиро, щиро. Слухай, е,
Ну, давай так, Людмила і не вчителька французької.
з одного боку, але такі різні долі. І мені подобається доля Людмили Барбір. Файно, гарно, калейдоскопна. Слухай, е, Тимур, я оце подивився на ці історії, ЖВЛ і так далі. А ти скажи, будь ласка, ти точно от, іноді з першого погляду розрізняєш оці герої ЖВЛ, наприклад, вони самі створюють іноді абсолютно штучний інформаційний привід, щоб про них говорили, розлучилися, зійшлися, завагітніли, або, або це хибна інформація про них історія.
Тут, знаєш, п'ятдесят на п'ятдесят. Ти насправді навіть часто буває запостиш щось в, у себе в Інстаграмі, так, не замислюючись над умовно наслідками, так, а журналісти підхоплюють і роблять із цього сенсацію.
Ну от.
А, ну, власне, отак працює шоу-бізнес, одна з його, а, один з його механізмів роботи.
Але іноді їх і викриваємо. Спасибі вам за це.
Так, дякую вам і дякую всім нашим глядачам. Звісно, бажаю гарного сьогодні дня і побачимося завтра у сніданку з один плюс один. ЖВЛ готує вже свіжий випуск.